Ми їдемо на полонину, гуцульську полонину. І що ми будемо там робити? Доїти овець. Вівчарство, де як не в горах. На Івано-Франківщині можна побачити цю традицію вівчарства. Подивіться, які в нас сири роблять, як на ватрі коптять їх. Ми все це зараз побачимо, весь процес. Будемо цілий день на одному з місцевих господарств досліджувати традиції вівчарства. Погнали з нами? Добрий день! Як у вас камера, як у вас картинка, нормально? Ми їдемо далеко в гори. Дуже далеко будемо підніматися. Там пасуть вівці. О, божечки, матінко рідна. Це ви мов перукарню зранку ходили?
Обережненько.
Боже, який ви файний. Добрий день. Марина.
Приємно бачити.
І так, хлопці доять вівці, одну вівцю за 1,5 хвилини, а всіх 300. То 1,5 години десь займає увесь процес. А можна я подою? Карин, мені дозволили подоїти.
Там є дойки.
Так.
Ну і тисни.
О Боже, як ви це робите? <laughs> Ой, виходить.
Нічого, полегонько.
Отак?
Так.
Каріно, дивись, яка я хазяйка. Ви одружені?
Ні, ще ні.
Ще один кавалер.
Тут всі кавалери, то всі в полонину йдуть.
І всі не одружені.
Лиш мають по п'ятеро дітей вже.
А, да? А в полонині не одружені, кажуть, да? Перша моя вівця. Добрий день вам ще раз. Так швидко ми подоїли все. 4 відра молока, це з 300 овець.
Так.
Як зранку, скільки ви казали, дає вівця в обід і ввечері?
Ну, ранком вона є до 500 грам молока, в обід 200, вечором 250.
Так. А чого так? То вона просто зранку найбільше набрана з вечора.
Зранку, так, вона вечором собі виспалася, тому молоко набралося, і ранком вже їх доять, якраз звільняють від
Так. А як процес весь відбувається? Вони о котрі встають, коли йдуть уже пастися, коли повертаються?
5:30 ранком хлопці встають.
Так.
В 6 доять.
Так.
Ну і бачите, шоста, зараз вже 20 по сьомій. Чи 25, не дивився на годинник, але ми вже подоїли. Трошки маленький шлях є, тому що треба до кошари піти і з кошари прийти сюди до стаї. І зараз це молоко будуть основний процес, будуть проціжувати. <clears throat> Проціжує у нас головний тут у стаї пан Дмитро, він є ватаг, це мужчина, який вміє доїти овечок і робити сири.
Я познайомила.
Це ремесло передається від батька до сина. Бачите, марля і дається гілочки смереки. Чому гілочки смереки дається?
А чому так? Так.
Тому що коли вівчари доять, буває, коли шерсть попадає у відерко. І ця смерека, вона служить як двойний фільтр.
Так.
І коли молоко процідили, воно чистеньке, проходить свою дезінфекцію і не дає хвойний запах молоці.
Вау.
З цього молока він буде робити перший вид сиру, називається буц молодий. Сир молодий, так.
Буцім. Так.
Тобто він зараз процідив, залишає 4-5 літрів для вурди, це для другого сиру.
Це для грудей.
Так, для грудей.
Грудей.
Так. А це остальне зараз буде робити основний сир. Він туди буде додавати такий фермент, називається клек.
Це із.
Такий природній фермент, це робиться з желудочка молочного козя, ягня, теля.
А ви самі робите?
Так, я тут все заготовлюю ранньою весною.
Скільки у вас оце тут сиру вийде з цього молока?
А ви зараз побачите.
Да? Оце все, це за день, що видоїли, вже й сир буде.
Так? Ні. Це не за день, це тільки вечорішнє і ранішнє, а потім будемо доїти ще в обід. Ще обіднє буде молоко.
Ага.
А це називається берфела.
Як?
Берфела, такий інструмент.
Ого. Як називаються ці дрова, які нас тато так називав це лучина, ці трісочки для підпалки.
Та ні.
А ви як називаєте? Трісочки. А з чого вони? Смерекова тріска.
Це дається спеціально, дається дерево бук.
Так.
Це є листяне дерево, воно не має смоли.
Так.
Так далі. Смерека, вона трошки хвойне, смолисте дерево.
Так.
І трошки воно тріскає. Коли добре зориться, трісочки, вони можуть розлітатися. А так, виходить, бук дає жар.
Так. Так.
За рахунок того бука і коптиться сир, буц. Він поступово собі там коптиться, будеться.
Скільки по часу має коптитися?
До 12 днів.
Вау. Тобто через 12 днів буде готово.
Так. Цей фермент – природній фермент.
Так.
За нього ми кажемо по-гуцульськи клек.
Це така рідина, яка робиться. В основному він робиться з желудочка молочного теля, козя, ягня.
Боже.
Тільки коли козятко ссало козу, в ньому желудочку тільки є молочна суміш. Через 10 днів ми його ріжемо, винімаємо цей желудочок, там є молочна суміш, туди додаємо трошки солі, трохи молока, перемішали і засушуємо. Потім, вже коли підготовили певну кількість на полонинський сезон, потім ми його розробляємо, в молоці даємо солі, трошки даємо неварки і маємо цей фермент на цілий сезон.
Оце?
Так, це природний фермент. Це для того, щоб для тої закваски молока.
О, і скільки вам цієї банки пів літра вистачає?
Ну, це не півлітра, ми його процідили, а так у нас за сезон йде десь 9 літрів цього ферменту.
9 літрів, так?
Так.
А скільки це треба шлуночків на ці 9 літрів?
12 шлуночків. Залежить з чого?
12 шлуночків.
Якщо козя, ну, з козятка, то з ягнятка, то 9 хватить. 3 шлуночка на слоїк один, на банку трьохлітрову.
Так.
Якщо телячий, то трошки більше треба.
Ого, ви зовсім трошки влили.
Так, дає пропорцію в ватах. Цей мужчина, пан Дмитро, він дає свою пропорцію. Тобто він знає, скільки треба давати.
Він тільки що влив, ми не встигли побачити.
Ну, не встигли побачили. Він десь дає там, може, грам 40.
Грам 40, да? На 100 літрів.
40-45.
На 100 літрів молока грам 40 отакого
Так, так. Так. І за годинку 30 хвилин це молоко, воно робиться таке густе, воно, виходить, робиться таке желе. Його можна різати ножем.
Оце ми побачимо, да?
Ну, так.
Клас. А якщо не додавати цієї рідини, то за скільки може молоко саме сферментувати?
А воно нічого не зробить.
Не зробиться.
Ну, ні, воно прокисне.
Просто прокисне, буде кисляк, а потім з нього сир, ні?
Ні, нічого вже не зробимо з нього.
А чого так? Якщо з коров'ячого молока можна зробити сир без цього закваски?
Ну так, але цей буц, цей овечий буц, щоб далі зробити бринзу, ми просто його спортимо.
А як колись завжди використовували цей елемент?
Завжди використовували цей фермент наші предки.
Ага. Тобто, якщо у мене нема цього елементу, то я овечий сир сама ніяк не зроблю.
Не зробити цей буц. Ну, само собою, якщо це елемент немає, зараз є штучні елементи, які продаються в аптеках і так далі. Це називається пепсин. Але ми цю хімію не використовуємо. Згадував вірш Шевченка, як він пас ягнята. Так було, коли я був в школу ходив маленьким хлопчиком, і всі канікули в той час, майже з травня місяця, навіть включає вересень, я був на полонині. То було трошки тяжкий труд. Світла не було, зовсім другі були умови, овець було б дуже багато, тому що громада Яремча, нашого ОТГ, майже кожен будиночок тримав овечки. І це, представляєте, тисячі овець. Коло тисячі овець. Це 3 вівчарі. Це 4 години ранку вставати, наганяти ці вівці, не доять. В 8 вони вже йшли. Ну, приходили В обід доїли, відпочили 2 годинки, до 4 і о 4:16 знов пускали, і вечором, 8 вечором приганяли, і знов доїли. Але це дуже тяжко було. Умов тих не було, що зараз є. І так далі. Так що я згадував Шевченка вірш, як він пас ягнята, і себе так само. Така ситуація була. Ну і так, що я після армії поступив у мореходку в Ригу, сам поїхав. В армії подав документи і все. А батько тоді від мене відказав, сказав, що ні. Він думав, що я буду це продовжувати, а мені цього не хотілося. Я хотів бути там. І закінчив мореходку і ходив майже до 15 років на кораблях, по океанах, Атлантика, Тихий. То є бумеранг життя, воно тебе повертає до того коріння, звідки ти вийшов. А овечка, вона є годувальницею цих людей, які жили в горах. Вона їм дає шерсть. З шерсті робили різні вироби, шкіри робили постоли, кожухи. М'ясо дуже смачне, травоїдне, а з молока різні сирні вироби. Але зараз вже того немає. <clears throat> Але ще тримається, ще люди тримають, ще <clears throat> не пропало все. І вернувся. Коли подивився на це все, ну, думаю, треба щось робити. Людина, яка приїжджає в наш край, вона хоче бачити родзинку цього краю. А родзинка – це і ця овечка. І ця продукція з цієї овечки. Пан Дмитро вибирає перший вид сиру, називається буц молодий. Це з того ранішнього молока, якого... Так, і ви доїли, і хлопці доїли. Ну, ви більше доїли, ніж хлопці. Маєте силу в руках. Боже борони собі представляє. Цими руками зловити якогось Василя та й все.
Так виймелась, як п'євма.
Не відпустить.
Он Василь.
Не відпустить, та й все.
Ну.
Значить, отакий процес, бачите.
Клас.
Це трошки тяжкий труд, але він того вартує. Це таке наше сирне ремесло.
Це буц, а з цієї сиворотки буде вурда.
Так.
Це треба в сиворотку буде ще раз влити.
Зараз висипаємо великий.
Так, будемо виливати в другий казан і буде пан Дмитро робити в ватах вурду.
Дуже смачно, такий ніжний.
Бачите, він тримається цей сир вкупи.
Да.
І він стягнув його. Раз.
Через оцей фермент.
Так, так. Він стягнув, само собою, бачите, зробилася така грудка велика. Він зараз цю грудку вибирає і, само собою, щоб був хороший сир, щоб там були дірочки, щоб він дихав, його треба так трошки перемішати.
Да. А чого буц називають буц?
Буц, тому що тут вогник горить, димок іде, і він там будеться, коптиться.
А,
А ми кажемо, буджене м'ясо, будженина, так далі говорять гуцули.
да, да. І сир буц.
Так, буц, він будеться, буц. Так.
Оце буде буц.
Так.
А той, що груди ростуть вурда, чого вурда?
А тому що гаряча сиворотка і холодне молоко, воно збурджується.
Так. А я бачу у вас, що у вас постійно одні чоловіки тут працюють.
Ну, на полонині працюють одні мужчини, тому що так завжди було. Полонини були далеко в горах. Раз. І дружина, жінка, вона хоче мати тепленьку воду, вона має мати гігієну, свою кімнату.
Да.
А так на полонині було далеко спартанський образ життя, різна погода, умови життя не ті.
Так, що зараз тобі?
І ще й важка робота.
І так далі.
Оце попробуй підніми.
Так, важка робота, трудна, так.
Беріть.
Вам допомогти щось?
Ні, то месочку лишіть, беріть.
Що брати? Оце?
Я за мною.
Ого, скільки тут
Переступай.
Пішли, пішли вішать. А скільки тут літрів? 200 літрів хлопці несуть. Пішли, пішли.
Кишки є старі.
Да?
Ну а що? Я відаю.
Що ми бачили, пане Романе, дивіться, вже ми буц вже повісили, там буц стікає, а тут лишилася сиворотка. І будемо варити вурду.
Логічно, все правильно.
О!
Самий ніжний дієтичний десертний сирок.
Супер! А тепер ферменту не потрібно?
Ні, все. Тільки фермент дається, оця закваска дається тільки в перший сир.
Все? А далі воно саме вже там має ці елементи, так?
А далі йде друга технологія приготування.
А яка технологія?
Якщо ми буц робили, то ми тільки молоко підогрівали, а це цю логічно.
Так. Варимо, кипить. Обалдеть. І скільки буде кипіти?
Ну це саме така точна робота, скрупульозна. Це така ювелірна робота.
Ага.
Оце що стікає. Дехто каже сиворотка, а ми кажемо неварка.
Так.
Так, неварка, яка ще не варилася, ця водичка. Доводити ту сиворотку до кипіння, так якби кипятило молоко. Тільки вона дає до гри піночку, у Дмитра Ватага завжди залишається, він залишив 4 літри холодного овечого молока. І він буде їм гасити. Побачите, холодним молоком, так.
Холодно, да? Коли буде клас.
Потім спеціально там в тій бербениці є така квасниці. Він буде її відділювати ту вурду по краям.
А, квасниця?
То своя так.
А що таке квасниця?
Так. Квасниця така дуже квасна жентиця, така як оцет.
Жентиця, що таке?
Це та, що лишається після цього і вурди.
А, прям оцет із овечої сиворотки.
Такий дієтичний сирок. Скільки би ви його не їли, ви від нього не поправляєтесь, але получаєте смакову насолоду. Але він має маленький мінус. Ця вурда, вона боїться тепла. Вона хоче холодильника. В холодильнику вона може бути до 8 днів. Але щоб довше зберегти, ми її замочуємо в солену воду, потім вивішуємо на сонечко, а потім пізніше натираємо копчену солодкою паприкою. Так колись робили в давньому Римі римляни, щоб довше зберегти цю рікотту. Я зараз подивлюся, який він саме сухіший.
Давайте я вас тримаю.
Так? Ну, тримай.
Кидайте на мене!
Оцей піде. Оцей піде якраз.
О, який! Скільки тут кілограм 5?
Десь 5 до 5 кілограм.
Бачите, яка я молодець.
Ну так.
Пішли натирати паприкою. А що за паприка?
Паприка копчена солодка. Вона з Закарпаття.
Ох, як. А, Боже.
Використовуємо все українське.
А це я зараз Євгену скину, він буде в шоці. Завтра буде у вас.
Та ви що?
Ну, не завтра, але буде. А скажіть, будь ласка, а скільки молока ви залили того сюди в сир?
Багато не дається, десь до 4 літрів.
О, а тепер що це ви додаєте?
А це так жентиця, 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 така класненька жентиця.
Жентиця.
Це... Ні, жентиця — це така сиворотка. Це він відділює, бачите, відокремлює її, щоб вона не приставала до...
Так.
і щоб вона гуртувалася.
Так.
А тепер він дає квасниць.
Чекаємо. Жентиця. А квасниця від жентиці чим відрізняється?
Ну, жентиця та сама жентиця, але вона дуже довго там стояла і трошки вона така вже квасна, квасна, як оцет.
І так, ми зараз вибираємо вурду. Будемо вибирати вурду з Дмитром. Так.
Зараз я в формах було, бачите, гарненькі такі гарні форми. І зараз там холодильник. Вона єдиний сир, який хоче холоду. Боїться тепла.
Зрозуміло.
Це є перший вид сиру, називається буц молодий.
Так.
Сир молодий.
Ми його повішали.
Так, ми його зранку зробили, повісили. Він там висить 3 дня.
Так.
На четвертий день ми ставимо його на ту поличку. Він там будеться, коптиться 12 днів.
Добре, давайте його поставимо коптиться.
А ми його не поставимо, тому що він розлазить. Він має бути тут 3 дня. Він має зібрати форму.
Все. Тепер зрозуміло, буде буц копчений. А тут що у нас?
Значить, і цей сир ми ставимо туди наверх, він там коптиться 12 днів.
Так. Так.
Він має, бачите, оцей майже вже готовий сирок. Ми його знімаємо. Оба! О!
О, 12 днів він тут був.
Бачите? Так.
Ох, який класний, ну.
О, що ви, бачите, які?
Клас. Обалденний, боже, який гарний.
Коли в нас назбирується 5-6 головок такого сиру, тоді ми його ріжемо на кусочки, перемелюємо, додаємо солі нейодованої, пробуємо на смак, щоб не було сильно солене і слабо солене.
Так.
І це є молода бринза. Той смак.
А чим перемелюєте?
У нас є млинок, простенький млинок. Перекрутили, перемололи, як робили наші предки раніше і так далі, як батько робив дідусь.
Клас.
Нормально так. Ну, зараз трошки більш сучасний, електричний, але не має значення.
Буц.
Перемололи. Буц.
Буц стає ким?
Бринзою. Оце є бринза.
Вау. Боже, яка красива. Це картина, дивіться, ще світло це падає, я не можу. Це просто. Це з буца стала бринза.
Так, це той бренд, раді чого тримають гуцули овечку. І цю бринзу ми набиваємо, набиває у нас пан Василь у баночки.
А скажіть, будь ласка, скільки у вас оця сімейна традиція вівчарства, можна так сказати, триває? Чи все ж таки сировиробництво? Вівчарство, сировиробництво. Як одним словом назвати всю цю традицію? Вівчарство?
Вівчарство — це є одне ціле.
Так. Скільки їй вже років з вашої родини, з покоління в покоління? Дід, прадід?
Ну, дідусь, батько займався, дитинство проходило на полонинах. Перед батьком дідусь, прадідусь. Тобто це є з покоління в покоління.
Так, і бачите, ви зберегли це, ніякого не додали заводу, ніякого, все робите своїми руками. І так і зберігаєте сьогодні.
Це є таке ідентичне, воно тут нічого не додаємо. Як воно робилося 100 років назад, як робилося 200 років назад, 300.
Так і сьогодні.
І так, що по таких технологіях ми продовжуємо все. Тобто нічого не доповнюємо. Є колесо, воно закрутилося, все, ми так робимо. Це і натуральний продукт, екопродукт, розумієте?
Так, велике прохання до вас. Передайте цю традицію комусь.
Будемо старатися, побачимо.
А ми вже будемо популяризувати. Дякую вам, пане Романе. Ми підемо пасти вівць та й підемо вже з гори спустимося. Оце попасем.
Дякую вам, що ви до нас приїхали в гості, що ви побачили оце наше ремесло.
Я пасла в дитинстві корови, а вівці я ще не пасла. Але попасу. Я вже всі сьогодні процеси відслідкувала вівчарства, традиції вівчарства. Випасання, доїння, сироваріння, копчення, і навіть продавала. Погнали!